Привіт! Це програма «Уманська кухня», і ми радо в черговий раз ділимося з вами кулінарним рецептом. Сьогодні це буде не просто кулінарний шедевр, а витвір мистецтва. Адже у нас на кухні сьогодні, по-перше, чарівна жінка, по-друге, гарна господиня, а по-третє, це просто чарівниця Тетяна Заморська.
Доброго дня.
Привіт, Таню! Що сьогодні будемо готувати?
Сьогодні ми будемо готувати святковий пражський торт.
Торт.
Да.
Але головне буде не в самому торті, а що в оздобленні.
А в оздобленні.
Ну, давай.
Оздоблення – це сюрприз.
Це сюрприз, да, будемо тримати аж практично до кінця програми.
Так, починаємо спершу з приготування бісквіту.
Так, що для цього нам потрібно?
Для цього нам потрібно 4 яйця.
Вчилася десь?
Ні, я не вчилася.
Не вчилася сама?
Я взагалі по спеціальності бухгалтер. Навчалася в Уманському національному університеті садівництва, на факультеті бухгалтерський облік та аудит. Потім пішла працювати викладачем на кафедру фінансів, теж в цьому ж університеті. Це до декретної відпустки я працювала. Пішла в декретну відпустку, родила донечку і навіть не думала, не гадала щодо тортів, а перший торт зробила, коли в мене сестричка дівчинку родила. Це був ніби її подарунок такий, я в пологовий будинок їй принесла. Діти кажуть: мама, давай, ти будеш торти робити, радувати людей.
І нас в першу чергу.
І нас, ну я їм взагалі щось завжди таке видумую. Всякі кекси, пироги, то вони знали. І так потроху-потроху почала робити, зрозуміла, що в мене це непогано виходить. Взагалі сама це все фантазую. Дивлюсь на кусок торта, вже собі в уяві намалювала, як він буде виглядати.
Так, збиваємо яйця з цукром.
Та збиваємо яйця З цукром, склянка цукру.
Угу, одна склянка цукру.
Хто не любить дуже солодке, можна трошки менше.
Угу.
Так. Спочатку на невеликій швидкості, а потім поступово швидкість потрібно збільшувати.
Угу.
Збивати треба пішну піну, щоб Маса збільшилася приблизно десь в 2 рази. Ще додаємо трошки ванільного цукру.
Угу.
Далі ми беремо ситечко.
І просіємо
Так, і просіємо склянку муки. Обов'язково треба просіювати через сито, щоб мука наситилася киснем. Сюди ж ми додаємо
прямо муку, да?
муку, додаємо какао і розпушувач. Можна розпушувач, але хто не користується розпушувачем, додаємо 2 столових ложки крохмалю.
Угу.
Все це змішуємо ретельно. Не по чуть-чуть, а зразу ми все сюди пересіяли всю муку.
Угу.
І обережно, так як це дуже делікатне тісто, знизу вверх починаємо перемішувати, змішуючи цю яєчну масу з мукою.
Ну, це у нас буде пражський торт, так?
Да.
А ти не підраховувала, скільки приблизно рецептів тортів ти знаєш?
Ой, знаю багато, пробувала, десь 10 точно.
10 різних.
Я навіть деякі торти, як починала робити, то я вигадала рецепти сама. Ну, таких тортів їх в інтернеті немає.
Ну і назву вже б собі придумала якусь.
Назва та в мене є тропічний, це бісквіт, пропітаний фруктовим сиропом, 3 коржі, перемазані вершковим кремом, кожен корж з різним фруктом.
Угу. Угу.
Ананас, ківі і банан. Так, тепер ми беремо форму для випікання. Хто в якій звик запікати, можна силіконову, можна роз'ємну форму. Змащуємо трошечки її рослинною олією.
Щоб не пригоріло.
Щоб не пригоріло, змащуємо знизу дно наше і змащуємо по боках.
Так, щоб теж не пристало.
Так.
Домашніх своїх часто балуєш, радуєш тортиками?
Домашні, вони кажуть, мама, як ми так будемо часто <laughs> їсти, то ми дуже поправимося. Саша, як чоловік мій ходить на роботу, він каже, так, я кухню буду зачиняти на замок, щоб ти там не ходила.
Щоб ти туди не ходила.
А я кажу, кухня – це моя кімната, я живу на кухні практично, <laughs> весь час я знаходжусь на кухні, навіть дизайн, інтер'єр, я все придумала сама. На кухня яскраво салатового кольору.
Угу. Тобто тобі там комфортно.
Така, та, вона надихає творчо.
Знаєш, як в тому анекдоті. Кажуть, що дуже гарно бути жінкою, тому що кожна жінка точно знає, що її місце на кухні. А чоловікам дуже важко знайти себе в цьому нелегкому світі. Так що кожна жінка знає, де її місце. І це ми відправляємо в духовку запікатися.
В духовочку відправляємо на 180 градусів приблизно на 30-40 хвилин.
Так, і
Приступаємо до приготування крему. Відділяємо жовтки від білків. Нам знадобляться Ось тільки жовтки. Беремо два жовтки. Так, до жовтків ми додаємо трошки води, щоб вони були не такими густими і щоб вони не звернулися при варці.
Угу. До однорідної такої маси, так?
До однорідної маси. Так, якщо потрібно додавати цукор ванільний, то краще додавати вже при кінці, щоб він не випарувався.
Угу.
Так тоді буде більш ароматніше, він не втратить свої властивості. Так, розмішали до однорідної маси. Тепер самий головний
А що це таке?
це згущене молоко.
Угу.
Додаємо його сюди. Тут десь 250-300 грам. Додаємо і знову перемішуємо.
Тань, а дітки твої тобі на кухні допомагають?
Та дітки допомагають, менші їсти, <laughs> старші допомагають.
Старші готувати.
Старші готувати. У мене діток четверо, і старшому Богданчику 13 років, потім середньому хлопчику 11 років, донечки 4 роки і меншому хлопчику рік і 5 місяців. То менший завжди все їсть, квіти, мастіку, креми всі доїдає. Приходить весь різнокольоровий, тут джем, тут згущенка. А старші то допомагають, в них теж до цього є здібності.
І ми цей крем маємо довести до кипіння чи просто нагріти?
Ми крем доводимо до кипіння, але щоб не перегріти його головне, бо тоді жовток звариться і у нас крем не вийде.
Угу.
Доводимо, щоб він... Це виходить схоже на заварний крем, тільки що замість молока сюди додала згущене молоко, і воно вже і солодке, і запах такий приємний.
Ну да. А як ти встигаєш, якщо ти мама аж чотирьох діток? Як ти встигаєш чи
Ну, не знаю, вже тянулась. Мені те, що я роблю, задоволення я від цього отримую, я бачу щасливі лиця людей. Да, як вони приходять, всі в захваті, такі довольні, що я вгадала те, що вони хотіли.
замовників, да? Скільки тортів вже спекла, там 500 чи 1000.
Я збилася, да, десь біля 500 тортів. Да, це як дитина, я зроблю, і мені шкода його навіть віддавати.
Як дитина. Ну, його шкода і їсти. Але ти знаєш, що наші телеглядачі все одно нас не розуміють. Давай трошечки приоткриємо завісу, давай трошечки на хвилиночку дамо можливість нашим телеглядачам побачити, що ти все-таки робиш. Давай?
Да.
Давай. Дивіться!
Все, ну ось і зварився наш уже крем, да?
Так, крем зварився. При кімнатній температурі він у нас навіть вже остив трохи.
Так. І що ми до нього?
Так. Тепер ми беремо, нам треба глибока мисочка, кладемо в неї вершкове масло. Десь грам 200-300 грам масла. Нам потрібно збити з ванільним цукром.
Так, додавати?
Додавати.
Повний пакетик.
Так, повний.
Все.
Все збиваємо. Ми збиваємо, потім зменшуємо швидкість і поступово, можете допомогти мені, даємо наш вже зварений крем.
Давай, давай, я буду. Да. Скільки часу в середньому витрачається на приготування торта?
Ну, якщо взяти все разом з прикрасами, то день.
Цілий день, так?
Да. В залежності, яке оздоблення, ще зробити це оздоблення. Бо всі фігурки – це ручна робота, всі ведмедики, звірюшки, квіточки. Бачите, крем він став такого глянцевого кольору і ніби він весь з масла, хоча це получився заварний крем з маслом.
Угу.
Тепер ми сюди додаємо какао.
Угу. Щоб він був одного кольору із нашим коржем.
Трошечки, да. Получиться це у нас шоколадний крем. Теж збиваємо.
А є різниця, в яку сторону його взувати?
Треба тільки за часовою стрілкою.
А чому?
Ну, кажуть, що проти часової це не можна так, бо це не в користь для здоров'я буде.
Ага, енергетика, да, погана?
Взагалі енергетика повинна бути людина, яка робить, взагалі що, чи готує їжу, чи випічку. Треба, щоб вона була в доброму настрої, весела, бо вся енергетика залишається в їжі.
В їжі. Ну ось у нас вже спікся корж, поки ми збивали крем.
Спікся наш бисквіт. Да. Його можна перемащувати як теплим, так і коли він вже
А крем не потече, якщо тепле?
крем не потече, він потім замерзне в холодильнику. По можливості корж розрізати
На три частини?
на три частини. Ми робимо пропітку для нашого коржа. Ми беремо воду, Додаємо туди цукру, ну, приблизно десь столову ложку і коньяку.
Угу.
Ну, хто хоче, я, звичайно, отак розвожу, можна сироп зварити, але тоді він буде дуже солодкий. То просто змішуємо до розчинення нашого цукру.
Цукру, так?
Так. Ми пропітуємо наш коржик.
Ну, він має бути дуже такий насичений, тому що, по-перше, на три частини розрізаний.
Угу.
Другий він пропітаний і сиропом, і крем такий. Буде танути в роті.
Тепер беремо крем, змащуємо кремом. І так слідущими коржами таке само, да.
Те саме робимо. Угу.
Якщо самий рівний, це виходить у нас дно.
Угу.
Якщо ми спекли, він йде завжди наверх.
Ну да, да.
Тоді торт буде рівненький, гарненький. Бо те, що зверху, вона, шкірочка ця в тортові дуже м'яка і вона нерівна. Вона ж бульбашками так.
Ну, давай тоді розкриємо ще один секрет нашим телеглядачам. У нас сьогодні, ну, програма наче така святкова, у нас є привід для тортика.
Так, да.
Да? Адже сьогодні і наші колеги, і взагалі ще багато людей святкують День радіо, телебачення і зв'язку. Ну, ось Тетяна і вирішила подарувати нам торт на таке свято.
Вмащуємо його зверху.
А з боків будемо обмащувати?
І з боків будемо обмащувати. Все потім бажано його цим кремом вирівняти. Можна за допомогою силіконової лопаточки або шпателька, або навіть ножем широким лезом.
Ну, ми вже говорили про те, що на виготовлення торта потрібно дуже і дуже багато часу. Наш час ефірний, на жаль, обмежений, тому ми вже ось підготували перший ярус і підготували другий. А зараз, Танюш, ти поділишся з нами секретом, да, як зробити так, щоб ці яруси один на одному трималися.
Так, дивіться, да, паличка це для китайської кухні.
Ось така паличка в мене в руках, цікава. Так.
Це сама придумала, взагалі вони купуються спеціально, але вони нічим не відрізняються від цих.
Не відрізняється, так? Да?
Нашла те, що є в нас, продається. Дивіться, для чого нам потрібні ці палички? Так як торт у нас дуже ніжний, ви бачили, і якщо ще зверху поставити багато ярусів, то він у нас може просто розповзтися.
Розповзтися, да.
А це така техніка, якою за кордоном роблять кондитери торти. Ці палички ми вставляємо в рівень з нашим тортом.
Угу.
Кожен слідуючий торт іде на такі підложки. І ми просто ставимо його зверху, і тепер є для нього, да, на ніжках, і він тоді на цей не тисне торт.
І він тримається, наче на ножках.
Кожен на свій, і навіть якщо будуть різати, то кожен тортик буде на своїй підложечці, і можна так зручно потім і від'єднати, і назад поставити.
Угу. Да, дійсно.
Тепер ми ставимо, так.
Ну от, що ми зараз і зробимо, да?
Ставимо наш торт. Так.
І ось у нас вже є два яруси.
Так. І тепер ми можемо переходити до самого цікавого – це обтяжки мастікою цукровою та оздоблення нашого торта святкового.
Угу. Давай. Так, ми будемо цей тортик обтягувати мастікою, да? І поки що ми зняли цей верхній слой, да?
Так. Верхній поверх. Так. Дивіться, мастіку ми робимо з таких зефірів, вони продаються в магазині. Називаються тучки-штучки. <laughs> Так. Вони кладуться в більшу ємність і розтоплюються, нічого не додаючи, можна або дві каплі рослинної олії, або трішечки водички і ставимо на 2 хвилини в мікрохвильовку.
Угу.
Потім ми беремо силіконовий ковричок, насипаємо сюди цукрову пудру і крохмаль. І оцю потім мисочку, що в нас розтопиться, бо цей зефір він розтопиться, він стане м'яким. Ми туди перевертаємо і замісюємо, як звичайне тісто.
Як тісто.
Да. І у нас виходить така пластична маса, з якої можна її розкатати, зліпити з неї любу фігурку.
Угу.
Тут нічого складного немає.
Ну ось, ми мастіку вже заздалегідь приготували.
Ми її тепер вимішуємо. Ще раз трошечки вимісили.
Угу. Як тісто, просто отак, да.
Як тісто, да, вимішуємо. І щоб воно в нас не прилипало, ми беремо тепер, будемо розкатувати. Як смішно це не звучить, розкатувати будемо харчовою плівкою, бо вона важка, а щоб мастіку розкатати, треба багато зусиль і сил.
Сил, да? Вона ж така туга.
І ще чим хорошо, що вона не буде в нас прилипати.
Прилипати, так. Бо яку б качалочку ми, мабуть, не взяли все одно, чи пластикову, чи дерев'яну.
Так, що у нас зайве, так можна прикинути приблизно, скільки нам її потрібно.
Угу.
Ми зайве заберемо, потім воно все одно відріжеться. Ми тепер її розкатуємо тоненько-тоненько, десь приблизно, щоб товщина була 5 мм.
Угу. Давай.
Наприклад, ми її можемо пофарбувати в будь-який колір.
Що робимо?
Медведика.
Медведика робимо?
Да, медведики придумала техніку робити сама. От у нас вже є вушка.
Угу.
Беремо інструмент. Тут у нас вушка така.
Це для вушок.
Да, це для вушок. Так, тепер ми зробимо йому мордочку. Деталі можна змочувати трошки водою. Тепер беремо, робимо так. І так. У нас вже вийшов ротик.
Яка прелість.
Потім, якщо у нас буде чорна мастіка, ми беремо, робимо чорненький нос, очі і носик.
Очі.
Угу.
Більше на котика схожий получився.
Ну, хай буде котик, чому ні?
Робимо ніжки. Якщо вже наловчишся, то робиться швидко.
То швидко робиться.
Згадуються шкільні уроки ліплення з пластиліну.
<laughs> Уроки, да, ліплення.
Дуже схоже. Головне проявити свою фантазію, а всі деталі ми змочуємо водичкою чуть-чуть, щоб воно у нас не відвалювалося. Ну, на котика більше схоже.
Який клас. Ні, чому дуже схожий на ведмедика. Гарненький.
Та мастіку ми розкатуємо, поки вона у нас ще тепла після мікрохвильовки. Її можна робити або зразу. Ви її зробили як тісто, балабушку таку, зразу можна покривати торт. Так як і у нас після холодильника він замерз, її можна навіть зробити заздалегідь. Тоді просто цю балабушку сховайте в харчову плівку, і коли достаємо її з холодильника, ми його ставимо, розтоплюємо, знову все розімняли, як тісто, розкатали нашу мастіку обережно на торт. Отак розрівнювати. Якщо такі у нас з'являються оці хвильки, просто отак вверх підняли, опустили, і воно все стає рівнесенько.
Угу. Так цікаво, наче дійсно пластиліну.
Вона дуже пластична, вона тягнеться, ну сильно не тягнути, але так відчувається, щоб не порвати просто.
Угу.
Займаюся тортиками
Скільки років ти вже займаєшся тортами?
майже 4 роки.
А якби ми хотіли, щоб наша ця мастіка була кольоровою?
То тоді в процесі, як ви її замішуєте, коли вона ще м'яка і тепла, ви берете або дерев'яну паличку, або на кінчик ножа берете барвник харчовий, чи сухий він буде, чи він буде гелева фарба.
Угу.
Ви нанесли, так само все розімняли, щоб вона розподілилася по всій мастіці, і тоді вона у вас фарбується.
Так, ну ось ми вже обтянули мастікою, да, за допомогою таких щипчиків ми вже зробили края. Ну і ми підійшли до найцікавішого.
До самого цікавого.
Найцікавішого і найкрасивішого. Це що таке?
Це силіконовий молд називається. Дивіться, якщо побачили, це можна робити бусини, щоб закрити нам, отут, де в нас стик в тортиках получився, тільки його перед цим треба посипати крохмалом, щоб не приставало, да.
Угу. Приставало?
Так, тепер ми беремо нашу мастіку і так плотненько притискаємо, щоб вона попала в наші ячеїчки тут. О, тепер вона хорошо у нас зрізається. Так, тепер фокус буде.
Тепер фокус.
Перевертаємо.
І витягуємо.
Ой.
Отако притримуючи, щоб не розірвалося.
Угу, щоб не розірвалося.
Тепер ми беремо водичку, змочуємо краєшок наш торта.
Щоб потім не відвалилося, так?
Або солодкою водою, бо, звичайно, воно вже солодке, мастікове.
Та яка краса. Ну і тепер
Тепер саме цікаве.
Тепер саме цікаве.
Квіти.
Ну що, за що я люблю чудеса телебачення? Що у нас буквально за секунду ось тут на столі у мене в руках з'явилася ось така краса, над якою Тетяна працювала всю ніч. Правда? Все це можна їсти.
Все можна їсти.
Абсолютно все.
Крім оцих дротиків, а оце крильця, всі пелюсточки, все це їстівне. І пофарбоване все харчовою фарбою. Ми оздобимо наш тортик. Ви мені допоможете.
Да, з задоволенням.
Головна наша прикраса.
Прекрасно.
Тут додамо мережево.
Яке так само їстівне.
Так само їстівне. Воно на такому ковричку висихає.
А з чого воно робиться?
Ну, робиться теж з харчових інгредієнтів. Там входить цукрова пудра, білок сухий, альбумін і ще загущувачі різні. Можемо приклеювати наше мереживо. Так як в ньому міститься цукор, воно добре Приклеїться.
Пристане.
Да.
Ну що, я обіцяла, що у нас буде не просто кулінарний шедевр, а просто витвір мистецтва. Вийшло? Ти як думаєш сама?
Я думаю, що вийшло. З вашою допомогою.
Я теж, я переконана, що вийшла. Танюш, я хочу тобі подякувати за участь в нашій програмі. Мені дуже було приємно спілкуватися. Я насправді дізналася багато цікавого і навіть дечому навчилася, і ведмедика зліпила. Ось мій ведмедик.
Вам дякую. Я отримала теж масу задоволення від перебування в такій чудовій атмосфері. І дивіться,
Що у нас врешті вийшло.
Врешті.
Я хочу подарувати тобі чашку з логотипом нашої програми від нашого партнеру показу фотосалону «Контраст». Тримай, це тобі. Я думаю, що коли ти будеш сама куштувати свої тортики, будеш пити чай і згадувати про нас.
Дякую вам.
Ну а вам, шановні телеглядачі, я дякую, що весь цей час ви були разом з нами. Бажаю вам смачного та до наступних зустрічей.